Вітаю вас, шановні глядачі, на нашому каналі Переспа Сіті. Запрошую вас до перегляду нового чудового матчу. Втрата команди в маніжках, Назар Саболта з м'ячем, Назар Саболта забиває гол, рахунок стає один нуль. Знову команда без маніжок атакує. Назар Саболта з м'ячем, Роман Шклянка перехоплює. Пас на Максима Горбая. Максим Горбай, вихід один на один. Гол забиває Максим Горбай і зрівнює він рахунок. Боротьба за м'яч, Роман Шклянка виграє цю дуель. Прокидає собі на хід, чудово обходить захист суперника. Роман Шклянка з м'ячем. Чи буде удар? Простріл, Максим Горбай забиває з прострілу Романа. Рахунок стає два один. Штрафний удар, команда без маніжок з м'ячем. Назар Саболта удар, гол, рахунок стає два два. Зрівнює команда без... Пенальті команди без маніжок, Назар Саболта забиває третій гол. три два рахунок. Знову атака команди без маніжок. Василь Чоп не переграє воротаря. Назар Саболта. Чи буде удар? Удар головою. Максим Горбай вдало захищається. Команда без маніжок з м'ячем. Назар Саболта. Простріл і чотири два стає рахунок. Кидання ауту. Команда без маніжок. Удар. Переграє воротаря Назар Саболта. Рахунок стає п'ять два. Помінялися частинами команди. Удар в поперечку. Чудовий був момент. Дмитро Євтух з м'ячем. Атака по правому флангу. Простріл. Не вдається Максиму Горбаю пробити. Чи буде пенальті в цьому моменті? Максим Горбай підходить до м'яча. Розбігається. Воротар відбиває м'яч. Чи буде добивання? Команда в маніжках атакує. Роман Шклянка з м'ячем. Накривають його. Роман Шклянка втрачає м'яч. Удар, гол, рахунок стає шість два. Роман Шклянка невдало вибиває. Назар Саболта, вихід один на один. Воротар відбиває. Василь Чоп, добивання. Незрозуміла гра воротаря. Автогол в свої ворота. Знову небезпечний момент. Назар Саболта. Чи буде удар? Василь Чоп добиває в пусті ворота. Рахунок стає вісім два. Розгромний рахунок. Знову команда без маніжок з м'ячем. Удар. Воротар на цей раз відбиває. Василь Чоп, удар головою. дев'ять два стає рахунок. Команда в маніжках атакує. Роман Шклянка, пас на Стаса Рурку. Стас Рурка з м'ячем. Простріл. Максим Горбай не замикає. Воротар вибиває. Стас Рурка з м'ячем. Чи буде бити в цій ситуації? Наносить удар. Повз ворота летить м'яч.
Атака команди в маніжках. Дмитро Євтух з м'ячем. Простріл. Максим Горбай попадає в штангу. Був чудовий момент, щоб зменшити відставання. Команда в маніжках знову з м'ячем. Невдалий прийом. Аут для команди без маніжок. Стас Рурка з м'ячем. Пас на Максима Горбая. Максим Горбай прострілює, але занадто сильно. Стас Рурка не встигає за м'ячем. Помилка в захисті. Максим Горбай удар. Третій гол забиває для своєї команди. Зменшує відставання. Знову атака команди в маніжках. Стас Рурка з м'ячем. Простріл. Олексій Шклянка не забиває в прекрасному моменті. Дуже він був близько до голу. Команда в маніжках з м'ячем. Воротар відбиває. Максим Горбай з м'ячем. Пас на Стаса Рурку. Стас Рурка в дотик. Максим Горбай забиває в пусті ворота. дев'ять чотири рахунок. Стас Рурка удар, повз ворота летить м'яч. Чудовий був момент, щоб ще раз зменшити відставання і бути ближчим до перемоги. Команда без маніжок атакує. Команда в маніжках захищається. Максим Горбай. Пас на Стаса Рурка в розвороті. Стас Рурка вихід один на один. Не переграє воротаря. Максим Горбай удар. Повз ворота летить м'яч. Атака команди без маніжок. Вихід один на один. Роман Шклянка з м'ячем. Контролює м'яч біля своїх воріт. Втрачає м'яч. Василь Чоп. Удар в пусті ворота. Забиває десятий гол. Максим Горбай. Вибивання. Заробляє кутовий для своєї команди. Стас Рурка з м'ячем. Пас на Дмитра Євтуха. Забиває п'ятий гол для своєї команди. Максим Горбай з м'ячем. Падіння. Чи буде продовження атаки? Команда в маніжках з м'ячем. Дмитро Євтух невдало приймає м'яч. Аут для команди без маніжок. Атака Олексій Шклянка. Чи буде удар? Гол забиває Олексій Шклянка. Чи він відставання для своєї команди? Потрібно забити чотири голи, щоб зрівнятися. Знову атака команди в маніжках. Максим Горбай удар з лівої. Забиває Максим Горбай п'ятий гол. сім десять рахунок. Стас Рурка. Восьмий гол для своєї команди. Максим Горбай на лівому флангу. Обходить двох суперників. Воротар відбиває. Чудовий був момент, щоб зменшити відставання до одного голу. Команда без маніжок з м'ячем. Удар, гол. Одинадцятий гол забиває команда без маніжок. На цьому наш матч завершено.
Стас, напади, Стас, напади! Помаленьку, помаленьку. Микола є! Є, є, є! Куди ти накидаєш? Є, є! Блядь, а чого ніхто не підбіг? Та твоя помилка! Блядь, піздець! Піздець, я забрав м'яча.
А то не ти казав.
Добре!
О, майже. Що де має черпака?
Я вдома?
Ага. Все зашвидко дьорнув, ладно.
Ай-яй-яй, як
Є Вася!
Вася, зерно майно! Ай, файно!
Сюда.
Де ти, Назар? Руки!
Ого. Та втікаєш, курва. Стерв'ятник себе почуваю. Чи повідзвонять? Стерв'ятник.
Хто найкращий гравець сьогоднішнього дня?
Шклянка Олексій.
Шклянка Олексій.
Мені сподобався Назар Саболта.
Назар Саболта. Дишель а ка Назар Саболта.